Державна прикордонна служба Азербайджану повідомила, що екс-очільника Карабаху Рубена Варданяна було затримано в Лачинському коридорі. Згодом його було доставлено до Баку у супроводі співробітників сил швидкого реагування. Дружина екс-глави уряду також підтвердила його затримання. Після того, як Азербайджан встановив контроль над Нагірним Карабахом, провівши дев'ятнадцятого-двадцятого вересня антитерористичні заходи локального характеру, вірменські ЗМІ писали, що в Баку склали список представників невизнаної республіки, яких вимагає видати. Вочевидь, Варданян також був у цих списках. Так як він має російське громадянство, журналісти зв'язались із прес-секретарем президента Р Ф Дмитрієм Пєсковим. Та він заявив, що немає інформації про затримання підприємця Рубена Варданяна при спробі виїхати із Нагірного Карабаху.
Я не располагаю такой информацией, поэтому я ничего не могу сказать на этот счет. Поэтому ничего.
Спасибо.
Но, но в любом случае он же и российский гражданин, у него есть российское гражданство, поэтому так или иначе мы должны получить информацию, если имело место какое-то задержание, это обычная практика. И, конечно, мы будем защищать его права.
Також Пєсков не зміг уточнити, чи залишається Варданян російським громадяном, чи ні.
Но у него было российское гражданство. Если он вышел из российского гражданства, то это другое дело.
У серпні минулого року російський мільярдер і підприємець Варданян оголосив, що виходить з громадянства Р Ф і з вірменським паспортом переїжджає в Нагірний Карабах. Пізніше він отримав посаду держміністра невизнаної ен ка ер. Після початку блокади Лачинського коридору, що пов'язує Карабах з Вірменією, його було звільнено з посади. Досі Варданян залишався в Нагірному Карабаху.